Період, коли ти далеко від рідних і здається, що Різдво буде не таким, як раніше, завжди з'являються маленькі сюрпризи. Новорічна ялинка від однокласниці, солодощі від друга дитинства чи приємні подарунки підтримки від зовсім незнайомих тобі людей, але такі теплі. Якщо ви живете в Європі, порадувати своїх близьких подарунками та сюрпризами перед новорічними святами дуже просто. Переказати кошти на українські рахунки можна через TransferGo. Перекази швидкі, до однієї години, безкоштовні з європейських карт на будь-які українські картки Visa. А зараз партнерство TransferGo та Visa перетворюють щоденні перекази на реальний внесок у майбутнє освіти в Україні. Протягом періоду кампанії частина кожного грошового переказу, надісланого на карту Visa в Україні, підтримає напрямок «Освіта та наука», що включає оснащення шкіл необхідним для навчального процесу. Без відрахувань з коштів користувача. Повна сума досягне одержувача. Міністерство освіти обере найбільш релевантний об'єкт для закриття поточних потреб після завершення збору коштів. Переказуйте кошти своїм рідним за кордону з TransferGo. Кожен переказ має значення.